Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Мої вітання. Про події станом на дванадцяте вересня вже готові розповісти журналісти нашої редакції. Ну, розпочну з основного. Сумний день. Місто прощалося зі своїми героями, які загинули восьмого вересня у Волноваському районі Донецької області. На тридцять сьомій школі Кам'янського з'явилася меморіальна дошка на честь героя Максима Самойловича, загиблого дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року в Донецькій області. Як у спортивному місті пройшов День фізичної культури та спорту? Про змагання розповімо у рубриці спортивних новин. Один із найстрашніших та найтяжчих днів нашого міста. восьмого вересня, захищаючи Україну та власні родини, біля Волновахи загинуло семеро кам'янчан, семеро героїв. Вони віддали своє життя заради нашого майбутнього і майбутнього своїх дітей. Шістьох із них ховали в один день дванадцятого вересня. Проводити в останній шлях прийшли рідні, друзі, побратими, міський голова Андрій Білоусов та представники міської влади.
Наші захисники мужньо протистоять ворогові на полі бою та крок за кроком звільняють українську землю від окупанта. Війна страшна і безжальна. Вона забирає життя кращих з кращих, тих, хто не вагаючись став на захист майбутнього не лише своєї родини, а й кожного з нас. Кожен полеглий на фронті воїн – невимовний біль для рідних і близьких та неповторна втрата для країни. Давайте згадаємо наших героїв. Андрій Полунін, сорок п'ять років, навчався в Дніпродзержинському металургійному технікумі, а після працював на металургійному комбінаті. Із перших днів повномасштабної війни став на захист батьківщини. У нього залишилася дружина, син та брат. Олег Троян, йому був сорок один рік, навчався в П Т У номер двадцять чотири, працював на підприємстві «Дніпроазот», був учасником АТО ООС. Від початку березня боронив українську землю від російських окупантів. У нього залишилася дружина, донька, мати та брат. Владислав Лисенко, йому було двадцять чотири, навчався в Дніпродзержинському металургійному коледжі, працював охоронцем в торгівельній мережі «Велес». Від початку березня став на захист незалежної України. У нього залишилися батьки та сестра. Роман Філімонов, йому завжди буде сорок п'ять років. У цьому році закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. Працював на підприємстві «Алькатрас». З першого дня війни став на захист України. У нього залишилася дружина, три сини, дві доньки та мати.
Сергій Пархоменко, сорок шість років, навчався в Дніпродзержинському технічно-економічному технікумі, працював на металургійному комбінаті. Упродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі двадцять другого років працював шліфувальником на підприємстві «Спецтехоснастка». З перших днів повномасштабної війни боронив українську землю. У нього залишилася дружина, син, донька, мати та сестра. Василь Зубченко, двадцять п'ять років. У сімнадцятому-вісімнадцятих роках проходив строкову військову службу. Був учасником АТО ООС. У перший день війни став на захист вільної України. У нього залишилася дружина, дві доньки та батьки. В останній шлях прийшли провести рідні, друзі, побратими.
А що тут сказати? Дуже гарні хлопці. Каскад, душа, душа людина. Брав на, на себе більше, ніж мог витримати, але брав та робив. Робив, робив, робив. Він багато укріпрайонів построїв там, хлопцям допомагав, підтримував. Вася, біс, медик, хлопець без страху зовсім. Коли мені стало погано на позиції, дванадцять кілометрів бігав за ліками, по суті, спас мене. Кузя, теж молодий хлопець. Та що, що тут казати, це дуже гарні хлопці, це цвіт, це цвіт нації. Дуже, дуже тяжко, дуже боляче.
З першого дня це всі ці хлопці, які з першого дня прийшли до батальйону, з перших днів стали на захист нашої батьківщини. Що їх діти, їх внуки, наші діти. Всі будуть пам'ятати, всі будуть знати, для, для чого вони віддали, віддали своє життя. Це справжні герої. Це справжні герої, які завжди будуть з нами. Кожного з них знав особисто, і кожен з них вартий тисяч, тисяч, тисяч інших людей. Які.
Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героїв на Алеї Слави військового цвинтаря соцміста. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїнам-захисникам. Вічна пам'ять і слава героям.
А двома днями раніше прощалися зі ще одним кам'янчанином, солдатом Віталієм Кузьменком. Його останній бій відбувся восьмого вересня у Волноваському районі Донецької області. Від імені всієї громади та особисто від себе кам'янський міський голова висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. Прощання з героєм відбулося у Козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У.
двадцять дев'ятого листопада Віталію мало б виповнитися сорок три роки. Закінчив Дніпровський державний технічний університет у двохтисячному році і до дві тисячі двадцять другого працював на Д М К. Попрощатися із хоробрим сином України прийшло багато людей – друзі, колеги, родичі, побратими.
Гарний хлопець, дуже гарний хлопець був. Підставляв, підставляв плече у будь-якій справі. Ніякої роботи не цурався і не, не, не лякався, без страху зовсім був хлопчина.
Дмитро зізнається, про службу є що згадати, але не можна що розповісти.
Я хочу звернутися до усіх, хто зараз у тилу, до мирних людей. Оця молода хлопчина загинула заради того, щоб ви могли жити у мирі та тишині та спокії. Пам'ятайте про це кожен день, що він віддав життя за те, щоб жили ви.
У Віталія Кузьменка залишилась дружина, син, донька, брат та батьки. Герої-захисники будуть жити вічно, житиме і пам'ять про них. Слава героям!
І далі до оперативної інформації по області. В ніч на дванадцяте вересня окупанти обстріляли з градів та ураганів Нікопольський та Криворізький райони. Знову зруйновано чисельні будівлі. На щастя, люди цілі. Про наслідки розповів в обласній військовій адміністрації спікер Де Ес Ен Ес нашої області.
За сьогоднішню ніч у нас чотири обстріли Нікопольського та Криворізького районів. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців. Під вогонь потрапили чотири громади. По Нікопольському району ворог гатив з градів та важкої артилерії. Під прицілом також була Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська громади. На щастя, з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано лінію електромереж, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада. По ній російська армія гатила з реактивних систем залпового вогню «Ураган», внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід. Наразі продовжується обстеження територій.
Сьогодні на базі тридцять сьомої школи пройшло відкриття меморіальної дошки на честь захисника України Максима Самойловича. У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік пішов захищати Україну. За рік батьків Максима сповістили про його загибель. Це сталося дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. На шосту річницю у школі вшанували пам'ять свого випускника і урочисто відкривали дошку. Завдяки таким пам'ятним знакам згадка про героїв існуватиме вічно.
Сьогодні була незвичайна лінійка. Обличчя дітей не були осяяні посмішками, а з очей замість радісних іскор виступали сльози. Максим Самойлович навчався у тридцять сьомій школі. Саме тому його пам'ять увіковічили тут, щоб діти, майбутнє нашої країни, вже зараз розуміли, якою ціною українці виборювали свою свободу і незалежність, щоб усвідомлювали, ця війна не десь там, вона у нашій країні.
Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця. Війна все зламає, війна.
У дві тисячі сімнадцятому році на фасаді школи встановили меморіальну мармурову плиту. У дві тисячі вісімнадцятому – тридцять сьомому ліцею присвоєно ім'я Максима Самойловича. Сьогодні на відкриття меморіальної дошки завітали секретарка міської ради Наталія Ктітарова, директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева і батько Максима Олександр Самойлович.
Я навіть не мав такої згаданки, що він навіть не повідомив мені про це, а самостійно пішов. Я це відзнав тільки з хлопців, які працюють в військкоматі. І його останні слова, які він казав: а хто, крім нас, піде захищати Україну? Тому що дуже тяжкий час, тому що країна в такому стані, що потрібно її захищати. Оці його слова мені залишилися тут.
Крім меморіальної дошки, на базі школи діє музей пам'яті. Тут зібрані фотографії бійця з побратимами, розписаний прапор на згадку, є навіть фото дерев'яної дощечки, яку прибили до дерева товариші по службі після смерті Максима. Цікаво, що Олександр Олексійович, тато Максима, професійно військовий, а от син ніколи не хотів пов'язувати своє життя з армією. Проте, коли в Україні сталася біда, Максим без вагань змінив думку.
Такими, як ми були до двадцять четвертого лютого, і такі, які ми були там вісім-дев'ять років тому, вже українці не будуть. Відкриття сьогодні стіни пам'яті – це дуже важливо не тільки для учнів тридцять сьомої школи. Я впевнена, що інші навчальні заклади візьмуть цю естафету і будуть робити місця патріотизму і виховання нових українців, нових українців, які будуть розуміти, що вільна, свободна, незалежна Україна – це не тільки слова, це дії.
Максим проходив службу переважно на Маріупольському напрямку. Пройшов шлях від рядового до молодшого сержанта, був командиром військово-опорного пункту. А дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року під час обстрілу із САУ «Гвоздика» поблизу села Чермалик Волноваського району Максим Самойлович загинув.
Уряд України відновив ліцензійний контроль над обігом палива, алкоголю та тютюну. Таке рішення ухвалили на останньому засіданні.
Відповідно до рішення, до переліку бізнесів, які в умовах воєнного стану не можуть розпочинати роботу на принципах декларування, внесено діяльність у сфері виробництва і торгівлі етиловим, коньячним і плодовим спиртом, зерновим, дистилятом, біостанолом, виробництво і торгівля алкогольними напоями та тютюновими виробами, рідинами та електричними сигаретами, а також діяльність із виробництва, торгівлі та зберігання пального. Відтепер усім цим підприємцям можуть займатися лише на підставі отриманої ліцензії. У Міністерстві економіки стверджують, що ліцензії дозволять збільшити надходження до місцевих бюджетів та попередять зловживання у сфері обігу небезпечних товарів. День фізичної культури і спорту відзначають кожну другу суботу вересня. У Кам'янському цей день не міг пройти непомітно, бо наше місто по праву називають спортивним. Так, у суботу пройшов відкритий турнір з великого тенісу. Приурочили його до свята, але ракетки схрещувались на честь Михайла Аношкіна, бо саме за його ініціативи та підтримки було збудовано спортивний комплекс «Прометей».
Турніри з великого тенісу проходять у Кам'янському вже майже п'ятдесят років поспіль. Перший відбувся у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році до Дня Конституції. За головний приз – кубок і надувний матрац боролися шістнадцять пар, але у фіналі зустрілися дві. З однієї сторони Борис Ульянов і Крившич, з іншої були Григорій Нікіфоров та Михайло Аношкін. Головна умова, щоб сумарний вік однієї пари складав не менше вісімдесяти років. Нікіфорову було двадцять два, Аношкіну – шістдесят два роки.
И мы в финале их должны уже были обыграть. Все, уже оставался один мяч выиграть нам. И вдруг Михаил в это время берут и заносят пьедестал почета. Когда увидел Михаил Прокофьевич этот пьедестал почета, у него все пропало. Он не мог ни, при, ни подать, ни принять, ничего, вы понимаете? И игра перешла в решающий сет, и там мы еле обыграли. И я помню, нас наградили, Михаилу Прокофьевичу дали матрас надувной, а мне дали картинку такую.
На відкриття цьогорічного турніру завітала почесна гостя, заступниця міського голови, керуюча справами виконавчого комітету міської ради Світлана Колісніченко.
Я горжусь тим, хто не знає, що я онука Михайла Прокоповича Аношкіна, і тому я присутня сьогодні на святі вашому. Тому я дуже вдячна, що ця традиція кожного року продовжується. Дякую всім, хто приймає участь в цих змаганнях. Хочу всім побажати міцного здоров'я, вдачі і всім нам миру.
Цьогорічні змагання відрізнялись від попередніх тим, що участь взяли діти. Юні спортсмени не тільки кам'янських спортивних шкіл, а й ті, які вимушено опинилися у нашому місті, але знайшли собі заняття до душі – теніс.
Я пишаюсь тим, що у нас є такі люди, які е, причесні до того, що було, ну, тоді було, коли були те строїлися інфраструктури і все робилося для того, щоб наше місто було саме спортивне. А ми вже, наше покоління, ми вже повинні продовжувати цю історію і робити все для того, щоб як можна більше дітей наших займалися спортом, за здоровий спосіб життя, і щоб наші спортсмени завжди перемагали на всіх рівнях змаганнях всеукраїнського, міжнародного рівня.
Спільний вік у парі ветеранів став більший – сто двадцять років. Сподіваємося, ця прекрасна традиція збережеться на довгі роки. Зі святом усіх причетних до Дня фізичної культури і спорту.
Минулої неділі, одинадцятого вересня, до Дня фізичної культури і спорту України на стадіоні у селищі Карнаухівка пройшов всеукраїнський турнір з міні-футболу за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». А за звання кращих боролись команди Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей. Як пройшов матч, хто переміг та хто був почесним гостем, розкаже Володимир Кравченко далі у сюжеті.
На стадіоні було людно, адже приїхали команди із різних областей, щоб довести свою першість. І, незважаючи на дощову погоду, турнір розпочали. Відкривали турнір почесні гості – депутат Верховної Ради, начальник управління молоді і спорту міської ради, представники громадської організації «Бджола» та благодійного фонду «За Луганщину».
Я тут не як народний депутат, а як в першу чергу переселенець, я сам з Донецька з дві тисячі чотирнадцятого року прожив і проживаю зараз ті шляхи, які зараз переживає більшість нашої країни. І в першу чергу хочу побажати всім нам скоріше повернутися додому. Ніколи, не дай Боже, не бути в тій ситуації, в якій знаходимося ми.
Дякую Збройним силам України, які дали нам можливість сьогодні провести такий турнір. До нас приїхали хлопці, які тимчасово вимушені переїхати до нас, але ж футбол завжди об'єднує нас. Я думаю, що такі турніри будуть постійними. І той день, коли вже ми, Кам'янське, приїдемо до вас і будемо з вами грати вже на ваших футбольних полях на Донеччині і Луганщині. Зі святом вас!
Прийде свято, прийде час, як говорив Поворознюк, що ми накриємо всі стадіони і будемо відмічати. А сьогодні здоров'я вам, перемог і побистріше, щоб був мир, і ми дійсно могли святкувати. З святом!
Дуже приємно бути на вашому святі. А ми сюди попали, знаєте як? Ми були тут з туром по Україні, ми працюємо з нашими переселенцями, з внутрішньо переміщеними. І ми, коли роздавали гуманітарну допомогу, тут є наш представник Денис, і Кажуть, що у вас турнір. Ну, ми зразу сюди приїхали. Так що призи в нас цікаві.
А після вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв. Турнір проходив у форматі два тайми по п'ятнадцять хвилин, а у плей-офф у випадку нічиєї проводили серію пенальті по три удари. А у разі зроблених фолів, тобто порушень правил гри, після п'яти суддя назначав пенальті у ворота злісного порушника. Що ж, перейдемо до учасників. У групі А за вихід у фінал змагалися три команди: Карнаухівка, збірна Донецької і Луганської області під назвою «Донбас» та команда А Ф К із Кам'янського. А ще грали на нижньому полі у групі Б, коли так само, але на верхньому полі за фінал боролась команда із Лисичанська «Будівельник», Кам'янський Дніпровський кар'єр та команда «Шахтар» із гірської територіальної громади. Отже, у довгій боротьбі за вихід у фінал вийшла кам'янська команда А Ф К та команда гірської територіальної громади «Шахтар». Навіть погода була на боці футболістів. Під час гри у фіналі вийшло сонечко і протрималось до кінця змагань. У матчі за третє місце у серії пенальті переміг Лисичанський «Будівельник» у збірній команди Донецької і Луганської області «Донбас». І у напруженому матчу перемогу з рахунком три один здобула команда «Шахтар». Під час нагородження гості привезли приємні подарунки переможцям та учасникам. Окрім кубків і медалей, подарували кожній команді пам'ятний футбольний м'яч, підписані відомими українськими футболістами, серед яких футбольні м'ячі з автографами гравців спортивного клубу «Дніпро один». Також вручали і м'ячі з автографами справжніх легенд українського футболу Ігоря Бєланова, Леоніда Буряка та Анатолія Дем'яненка.
Підходимо, підходимо, да. Спасибо. Да, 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 я понял. Кабинет меня? Русь.
У него самое большое пузо, он капитан.
Після нагородження учасникам, які наразі є вимушеними переселенцями від благодійного фонду за Луганщину, роздали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів і завершили турнір колективним фото.
І на завершення поговоримо про погоду на наступні дні. У вівторок, тринадцятого вересня, буде мінлива хмарність та дощитиме. Температура повітря плюс тринадцять градусів вночі, вдень до сімнадцяти тепла. По обіді обіцяють опади. Та й загалом тиждень прогнозують дощовим. Вітер до трьох метрів на секунду, північно-західного та північного напрямків.
Ну а це були всі новини на нинішню годину. За новинами зручно стежити на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Дякуємо нашим захисникам за відвагу, шануємо героїв і пам'ятаємо ціну нашого щоденного наближення до перемоги.